Привіт, шановні гості, дорога родина, вітаю вас на каналі Плаття-терапія. Вчора мені боліла голова, сьогодні мені болить голова, тому я трошки така, знаєте, в прострації. Але то нічого, пройде. Це періодичні болі. В мене часто, коли критичні дні, болить голова, я себе відчуваю не очень ок, як більшість жінок. Зайчики просили показати, як ми будемо готувати піцу, ту, за яку я розказувала в минулому влозі. Тож, звичайно, це все я відзнімала в процесі готування. Зараз буде трішечки, ну там буквально по пару секунд побачите, що за чим, я вам покажу.
Так, ну що ж, розглянемо інгредієнти. В мене готова основа для піци з магазину. Далі ось такий сир дорблю, його треба трохи, не дуже багато. Так, ось він такий має вигляд, французький сир. На їжу він смачний, а ось такий. Потім сир моцарелла твердий, головка, половина десь його піде на піцу. І така маленька головка, м'який моцарелла, він в такій рідині йде. І солодка та соковита грушка. Підготовка інгредієнтів. Тоненькими слайсами нарізаємо грушу. Одної груші вам вистачить, може буде й забагато, пару шматочків я з'їла, вона дуже смачна. Моцарелу ви її не натрете, бо вона м'яка, ось ріжемо такими шматочками. Дорблю буквально 2 ложки натерла, моцарелу половину моцарели натерла. Дорблю зовсім трохи. Тепер викладаємо на тісто, спочатку моцарела м'яка, і потім я притрусила його дорблю. Далі викладаю зверху грушу і притрушую це все сиром моцарелла. Як показує практика, піца випікається завжди при дуже високій температурі, так як це роблять італійці. У нас максимальна температура в духовці – це 250 градусів. Ми так завжди останнім часом випікаємо піцу. Так? Ну, ви можете пекти як зазвичай, як ви звикли. Ось такий вигляд вона має, готова. Звісно, що вона дуже красива і гарно пахне.
Отже, побачили. Піца виглядає дуже сильно красиво і, в принципі, продукти смачні, але є але, зайчики, вона не зайшла зовсім Сергію, і з нею є деякі нюанси. По-перше, це сир дорблю. Його потрібно знайти правильним, щоб він не гірчив. Наша піца давала гіркоту. Можливо, його треба було просто притрусити цю піцу зверху злегка. Також груша. Вона в мене була порізана тонко, але треба ще тоньше, тому що вона дуже волога і Така, скажімо так, вона соковита, тому тісто під нею злегка таке, знаєте, було як вологе. Воно було не сире, але все рівно мені здавалося, що трохи що-то не то. Тобто, так як в кафе не вийшло, їсти можна. Чи буду я готувати ще таку піцу? Ні. Тобто я буду готувати саму звичайну, до чого ми звикли. Ось так багато сиру, тільки без дорблю. Я додаю ще варену курочку з шматочками і консервований ананас. І це дуже смачна піца, я її називаю гавайська. Я не додаю ніякої кукурудзи чи щось ще. Я взагалі не розумію кукурудзи в піці, та й взагалі в будь-яких стравах. Єдина страва, яку я їм з кукурудзою, це салат. Крабова паличка, яйце і кукурудза, і майонез. Без рису. Оце те, з чим я їм, бо є такі, що додають. Потім моя теж улюблена піца, це вже мажемо ми перетертими томатами. Ви знаєте, що італійці вони не використовують якісь консервовані томатні пасти чи кетчупи, в них це все свіже. Тобто пасировані томати або ж перетерті томати, якщо у вас є домашні, то добре, намазується це все на тісто, викладаються ковбаска або шинка, додаються гриби або маслини, і зверху це все притрушується сиром. Бажано, щоб сир був якісний, бажано, щоб це була моцарела і не сирковий продукт, тому що там є пальмова олія, вона нам ні к чому. Тож, зайчики, оце з піцею був такий experience. Вона була, якщо ви хочете спробувати таку саме піцу, спробуйте, тільки за сир я сказала, за грушу теж вам сказала. От те, що вийшло з піцею. Кажу так, як я. Ну, <laughs> спробувати було варто, так? Але вже експериментувати ми не будемо. От, що ще? Ага, просили розказати за фільтр зворотного осмосу ще раз. Тож, вставляю для вас ще кусочок відео і показую.
Так, ну і фільтр зворотнього осмосу. Оце це фільтр. Три фільтра внизу в оцих бачках, перший, другий, третій. Так, потім іде фільтр перед мембраною і сама мембрана. І ще бак, тут чи 5 чи 8 літрів, а це disposal, це харчовий подрібнювач, це не фільтр вже. Він кріпиться, бачите, до нашої раковини. Ми за нього теж розказували. Такий вигляд має фільтр. Disposal цей в нас вже давно, як і фільтри, йому вже більше 10 років.
Отже, фільтр вставила, показала, розказала, щоб ви бачили, який він має вигляд. Він Ось такий має <laughs> вигляд, як ви побачили. Продаються вони скрізь, де тільки можна, вони є різні по ціні. І, в принципі, установити його не так складно. Фільтри треба міняти. Оці три, що внизу, їх треба міняти кожні 3 місяці. Сама мембрана і фільтр, який йде перед мембраною, його треба міняти рідше. Ну, ви, в принципі, і так по воді, по тому, як вона тече, є там на порчині, зрозумієте, забита та мембрана чи ні. Тобто з цим також все зрозуміло. Тепер стосовно тих глядачів, які мене дивляться з інших країн. Друзі, є субтитри. Вони створюються автоматично, звісно, українською, бо я розмовляю українською. Але в налаштуваннях на будь-якому пристрої, в принципі, окрім телевізора, на телевізорі там, мабуть, ще тільки можливість англійських або взагалі якісь, на комп'ютерах, на планшетах, на мобільних телефонах є можливість, в принципі, будь-якою мовою світу вибрати собі субтитри. Це не проблема. От ті всі гаджети, що в нас є, на них всіх це підтримується. Ми ж дивимося також іншомовних блогерів, і італійців, і з Канади, з усього світу, тому теж, коли я не розумію, підключаю ці субтитри, щоб мені зрозуміло було, про що людина каже. Це взагалі зараз не проблема. Тому не видумуйте, не пишіть якихось там мені дурниць, будь ласка, з приводу мови. Буде ось так. Не вмієте користуватись субтитрами – вчіть мову. Не хочете вчити мову і не вмієте користуватись субтитрами, значить не дивіться. Тобто у вас є три варіанти. І інших <laughs> варіантів не буде. От просто їх не буде, так? Ну і що я робила вчора? Хоч мені вчора було не дуже ок, мені боліла голова, але я намагалася щось робити. І намагалася я щось робити, оскільки вже у нас скоро весна, тому я роблю підготовку вже до наступної колекції, шию більш такі весняні плаття. Це я подоставала минулорічні, добре, що я роблю запаси, знаєте, мене, якщо от прям дуже скрепко захотілось, то вже мені є з чого шити з минулорічних своїх запасів. У мене цих запасів багато. І тканюшки з магазину Зана мене дуже виручають, також виручають дуже ті ткані, які ви мені присилаєте, тканини, жимоматерія. Ось такий буде варіант. Ця сукня з спідницею трапеція, вона ще буде тут призборена. Це сира збірка, рукав в стилі кімоно ось такий. Це просто звичайне спущене плече, де пришитий ось такий рукав. Да? І в нас виходить потім рукав, оскільки він широкий, в стилі кімоно. Внизу ж тут спідниця йде, в цій сукні буде трапецію. Це навіть не прасоване, нічого, це отак от зібране на нитку.
Потім ще з дуже цікавих тканин ось з такої буде сукня, так? По косій ниточці повністю. Тканини по косій ниточці треба дуже багато. Тобто по діагоналі. Ось така, подивіться, яка ж красотіща, яка гарна розцвіточка. Так? Це теж тканина була з Анни, я не знаю, чи вона там є. Тобто в мене, ось бачите, все в таких бірюзово-фісташкових тонах. Ось така. Потім ще на столі лежить купа всього. Я покроїла. Хто молодець, я молодець, хоч і з больною головою. Бо я так, знаєте, коли мені щось болить, то я стараюся мовчечки собі щось робити. Я не можу ні записувати ніяке відео, нікуди йти. Мене все, отако, знаєте, ну воно коли голова болить, то тебе напрягає це все. Але щось потихеньку я стараюся мускотіти, щось робити. Із тих випадів, які залишалися від крою по діагоналі або з косого крою, я ще покроїла спіднички, ну, щоб цю тканину не викидати, так? Спіднички будуть з кишенями. Ось, бачите, ще ось така тканина дуже красива, така бірюзово. Ой, ну дуже красиві тканинки повибирала, такі, що максимально всім підійдуть. Ось дивіться, яка. Це теж все по косій ниточці, тільки це буде спідничка з кишенями. І ще до цієї спіднички я зроблю потім, ну тут невеликі кусочки, я зроблю ще потім якусь кофтину. Знайшла ось таку тканину, те, щоб універсальна була. Ось така бежево-пудрова. Ось така дуже красива. Друзі, це всі тканини були з Анни. Потім ось цю тканину мені присилала пані в подарунок. Оцю, дивіться, таке гофре, бачите, гофре. Теж я викроїла сукню. Потім з цієї гралася теж, це от за ці дні, що там пару днів, да, я кроїла, от просто тільки займалась викройкою. Вчора постаралась, попиталася щось трошки збирати до кучі. З такої це буде комплект, також він такий літньо-весняний. І он ще лежить така синя з ось така ще будуть сукні. Це я просто показую, да? Що от в роботі воно отак от все на столі кучками-кучками, і потроху вже я буду москотіти, робити збірку. Зовсім, знаєте, по чуть-чуть. Іду полежу, іду знов щось роблю. Зовсім-зовсім зайчики потроху, тому що навіть, ну, якщо сильно, наприклад, крепко мені буде от голова боліти, то я просто ляжу і буду лежати. А якщо отак от чуть-чуть десь, знаєте, то там, то там, от, то я стараюся відволікатись, і воно, коли щось я починаю трішечки метикувати, то я відволікаюсь і мені стає легше. Нічого, це пройде, просто що треба ці дні пережити.
От, на жаль. На жаль, отак от. От, зайчики, погода сьогодні така сама, як і я от виходила. Сиро, вітряно, 3 градуси. Не знаю, це добре чи погано, 3 градуси. Яке є. Так, яке є, ну що ж я зроблю? Хочеться вже весни, тепла. От трошечки вас сюди давайте, включу зараз парогенератор. Та хоча б попрасую, оце позапрасовую, мені на кишенях на спідниці треба позапрасовувати. Потім ще треба тонкий флізелін, ось до того плаття буде пояс, приклеїти ось такий тонюсінький тонкий флізелін. На пояс, на центр, а кончики я залишаю м'якими, щоб можна було зав'язати. Так. По горловинах на косому крої, зайчики, коли по косій ниточці. Ось дивіться, по косій ниточці спеціально, бачите, ось тут прям видно, що іде ось так навскоси. Це зроблено отакий от дольовичок для обробки горловини саме. Отакий от. Я його теж буду приклеювати. Я вам показую, от, якими засобами користуюсь в залежності від певних типів тканин. От, наприклад, софт флізеліном я дублювати не буду. Я його буду дублювати дублеріном, або мені пані присилала на трикотажній основі. Дублерін, він не дає такі пухирці, саме на софті, бо він від пари може зжиматися, потім може розправлятися, і щоб на ньому не було таких горбів, софт флізеліном я не проклеюю. Що в кармані? Оце що в кармані. Що в кармані можна, він не дасть тих, що я казала, неприємних моментів. Тож оце такого потроху щось роблю, ще пошила подкладочка буде до цих. Тут воно з таким рожевим, бачите? І от буде отака рожева підкладка до сукні. Бо ті сукні будуть на підкладку, і тут тканина більш плотніша без підкладки. Це плаття, оце, що буде шовку Армані, воно вже на підкладці. Бачите, там є підкладка, ось вона. Ось вона є. Тобто плаття, коли я шию, це не просто якась тряпка чи ночнушка, воно або йде на підкладці, або в залежності від кроя я додаю нижню сукню комбінацію, або ж нижню спідницю комбінацію. А якщо тканина, яка не потребує підкладки, ну тобто воно не прозрачне, воно не пробивається тіло, то тоді я роблю це плаття от таким, як воно є. Тобто все по уму, зайчики. Коли ви купляєте в мене плаття, вам не треба додатково ні про що переживати. Ну, або я пишу, якщо, наприклад, якесь плаття якесь має бути в обтяжку, то я пишу, що я рекомендую під цю сукню додатково надягати нижнє плаття комбінацію. Ось так. Я можу ще давати рекомендації. Ну і в залежності, звісно, що від типу фігури.
Пора мені вже красити голову, але вже хай пройдуть ті дні, да я потім оце покрашу, бо вже, ну таке, знаєте, поодросталось, здається, так як повертаюся, що в мене там <laughs> лиса голова макітра просвіщається, бо свої коси ж дуже-дуже світлі. Так, ну що, чіта дріта, чіта Маргарита дай. Давай, що ж робити остається? Будемо прасувати потроху, хоч щось. Зайчики. Оце коли так себе не очень-не очень почуваю, то хоч чуть-чуть. Роботи я зробила начебто й багато, да? Тут покроїла, ще з цього треба покроїти дві кофтини якісь, я не знаю, дві вийде футболочки. Ой, мабуть, що з цього вийде тільки одна до якогось, а до того щось буду інше проводити. Тут тільки одна вийде футболочка. Дивіться, яка цікава тканина, я вам покажу її. Double, вона он така, бачите, розслаюється як подвійна. Дуже красивий колір. От до якоїсь спіднички буде оце от, ну, дуже красивий. Світла-світла така біжево-пудровий. До якоїсь, до якої не знаю. Вже буду дивитися, як складеться феншуй. Навіть не загадую наперед. Такий день. Значить, такий день, такі дні. Так що, останні новини. От, Сергій завтра має їхати з Юлею туди до неї на будинок. До речі, за Сергія писали, щоб я його там не ображала, не називала його стареньким. Зайчики, ну це ж мій чоловік, я його не ображаю. Давайте не забувати, що Сергій мій дійсно старенький. Це не якесь оціночне судження, <laughs> це є факт. Сергій старший від мене на 15 років, і йому вже майже 60. То думаєте, в 60 років який ти? Ну, ще не зовсім старий, <laughs> ну вже старенький. Так що, будь ласочка, не пишіть мені дурниць про підтримку чоловіка, що я должна те, що я должна се. Я прекрасно знаю, зайчики, що мені робить. Що мені робить, от прекрасно знаю. Знаєте, люди приходять і щось мені починають давати якісь ті. Ні, повірте, Сергій не образився, він і сам на себе так називає, я просто повторюю його слова. Ні, він не образився. Ні, я люблю свого чоловіка, щоб ви там не думали про мене. Неважливо, він буде старенький чи древній, чи який вже буде. Він в будь-якому випадку залишається моїм чоловіком. І він мене може називати старенькою, бо я ж мені також уже не 20. От. Так що таке? Щоб ви там не займалися херньою. Чи ви думаєте, от того, що я скажу, що він молодий, то він стане молодий і побіжить, час побіжить, і почне все бистренько робити. Да? Треба, зайчики, називати речі своїми іменами. І направду, тобто ви завжди повинні, щоб ви не писали от комусь, ви завжди маєте самі себе спитати, це факт чи це ваше оціночне судження. От, наприклад, хтось напише: Тут лишні зелені листки. Це факт чи ваше оціночне судження? Це вже ваше оціночне судження, бо це діло смаку. А якщо я скажу, що ця сукня довжиною міді, то це вже не оціночне судження, це факт, бо це є довжина, його можна поміряти, ну ви зрозуміли, в будь-якому випадку ви завжди пишете, що б ви не робили, що б ви не казали якійсь людині, да? То ви маєте розуміти, це факт чи це оціночне судження. От. Так що, зайчики, не займайтеся херньою. А то пишуть мені, щоб я підтримувала свого чоловіка. Да так, як я підтримую свого чоловіка, я не знаю, які ще дружини так підтримують своїх чоловіків. Очень крепко <laughs> підтримую. Не балуйтесь. Не балуйтесь, зайчики. Якби мені не боліла голова, то я вам би сказала. А так уже ж оце відшучуюсь, віджартовуюсь. Ох. І людей щось небагато сьогодні. То завтра поїде. Я, мабуть, не поїду, бо себе недобре почуваю. Краще відпочину. Візьму за деруну. Не знаю, чи в мене вийде відпочити, чи мені захочеться щось зробити. От вже буду дивитися. Бо дорога, поки поїдеш, там налазишся, надихаєшся пилюкою. Ну, це якби мені було нормально, то я б поїхала. А так, мабуть, що я не поїду. Хто ще мене побереже, як не я сама? От зайчики. Ох. Щось треба трошки зробити. Ще я, бачите, тако, вже з шию, звісно, що весняне, не зовсім літнє. От щось так прям захотілося. Звісно, що я буду ще якісь і потепліше костюмчики шити по погоді. Але от якщо в мене був такий порив, знаєте, от мені прям захотілося таких весняних суконь, то нащо собі відмовляти? Роби те, що хочеш. Я завжди сама собі кажу, що я маю робити те, що я хочу. От як в мене муза, те я й роблю. І ви на мене, зайчики, не ображайтеся. Бо я доволі творча людина. Якщо в мене мою творчість забрати і бажання робити те, що я хочу, то все, я взагалі нічого не буду робити. Ляжу отак от і все. Тож маю робити тільки те, що мені от хочеться. Розглажую. Розглажую всі шовчики, щоб все було красиво. Потихеньку, ніхто мене нікуди не гоне. Буду щось потихеньку метикувати. І ви, зайчики, щось робіть.
Ох, хочеться вже так сонечка. Мабуть, що ще ця погода так. Такий встала, от мені в 5 ранку так сильно боліла голова, я встала, а на дворі прям не видно нічого. Такий був туманюка, це жах. От, то пару днів такі тумани. Може ж воно розпогодиться. Я не дивилася, яка погода буде на найближчий тиждень. Хочеться вже тепла. Та вже, зайчики, що й не кажіть, 2 неділі туди-сюди одною ногою ступить і весна. Красота. Буде красота. Так, ну що ж, буду щось робити далі. Всім вам подякувала. Бувайте здорові. Хай у вас все буде добре, щоб вам не боліли голови. Зайчики, щоб все-все у вас було добре. Бувайте здорові, цьомки-бомки, до зустрічі. Ну, це влог, може когось там розстроїла чимсь, то не розстраюйтеся. Все проходить, пройде і це. Що все буде добре. Все, всім пока.